Вийшов серіал по вже культовій грі Fallout, і всі ж одразу почали обговорювати новостворений проєкт. Тим паче, після виходу серіалу онлайн гри підскочив до 50 тисяч одночасних гравців, чого не відбувалось з моменту анонсу гри аж у 2010-му. Тож сьогодні я поринув в постапокаліптичний Лас-Вегас, щоб розказати, чим так ця гра може захопити гравців до проходження, чому її варто зіграти та в який момент гра пішла не в ту сторону. Сідай позручніше, тисни лайк та підписуйся на канал. Розпочинаємо. По-чесному, New Vegas можна назвати по-справжньому комфортною грою. Гра не сковує вас в тому, як ви будете проходити її. Ви можете вибрати, які квести виконувати, як розвивати свого персонажа і як взаємодіяти зі світом гри. Для мене це найкраща частина про New Vegas. У ній рольова гра виконується краще, веселіше та глибше, ніж будь-яка інша гра серії. Ваш персонаж не зможе робити все, принаймні протягом більшої частини гри. Тому ретельно вибирайте, на чому ви хочете спеціалізовуватись, будь то риси, які ви можете вибрати лише два із самого початку, переваги, які ви отримуєте лише один раз на кожні два рівні, та навички, де ви максимально підвищуєте свій стиль гри, обережно розміщуючи цю суму на цьому рівні для певного бонусу цього рівня, та зберігаючи решту балів для іншого бонусу, який вам знадобиться пізніше. У багатьох іграх побудова персонажів або надто складна для початківців, або недостатньо глибока, що не буде винагородою для тих, хто впивається зубами. New Vegas дійсно справляється з цим. Чим далі забираєшся за сюжетом, тим більше радієш. Новизна на старті не припиняється і до кінця гри. Незвичний 9-мм пістолет змінюється 12,7-мм автоматом, потім гвинтівкою, потім гранатометом, що стріляє антиматерією. Щедрість розробників взагалі не знає меж. Будь-якої миті в пустоші ви зможете вбивати чи не десятками різних способів. Це просто ніби, знаєте, як щастя в чистому вигляді, або просто акуратно покладеному в купу попелу. Ну а якщо ви пам'ятаєте ракетні залпи з Fallout 3, то не переймайтесь, у новому Вегасі вони присутні тут в новому квесті. До речі, про квести, вони знову тут кльові, і дехто навіть не записує в журнал і не тикає нас носом, куди йти. У Fallout New Vegas безліч завдань, кожен компаньйон має особливе, майже у кожному населеному пункті за п'ятіркою доручень, щось можна знайти випадково, а якщо зайти до НКР, то можна застрягти в гостях надовго. Хлопці тримають 35 справ для гравців, в одному з них, наприклад, нам треба перехопити шпигуна за всіма канонами жанру. Вночі, а потім розмінувати поїзд монорельсою і навіть покататись на ньому. Причому зняти бомбу ми можемо як вручну, так і кодом, який тягнув шпигун. Для знавців медицини буде шанс проявити себе під час зустрічі з головним антигероєм Цезарем. Йому потрібно вилікувати пухлину мозку, а ми можемо виступати у ролі хірурга.
Крім необхідних запасів, потрібно 75 очок досвіду, щоб ватажок легіону не відкинув копита. Гра розпочинається в руїнах майбутнього світу, де людство опинилось після ядерної війни. Головний герой є кур'єром, який перевозить важливий вантаж через пустелю Неваду. Проте під час своєї місії на героя нападають, в нього крадуть вантаж, а самого залишають умирати в пустелі. Гравець виживає, але натрапляє в серію пригод, щоб відшукати вантаж, розкрити таємниці, що оточують Неваду та її мешканців, і, можливо, помститись тим, хто вчинив напад. Після виживання гравець отримує можливість вибирати свій власний шлях, зустрічаючи різних персонажів, вступаючи в альянси або борючись з іншими, приймаючи рішення, які впливають на подальший хід історії та кінцевий результат гри. Fallout New Vegas має дуже схожий стиль гри на Fallout 3, незважаючи на те, що ним керують різні студії. Значна частина бойової механіки Fallout 3 була перенесена у Fallout New Vegas, а це означає, що якщо ви раніше грали у Fallout 3, ви будете знати, на чому знаходитесь із цією грою. Усі гармати різняться за якістю та пошкодженнями, і вам доведеться досить довго проламувати початкову частину гри, користуючись, здавалось б, гіршою зброєю. Але якщо ви раніше грали в RPG, ви знаєте, що там є набагато краща здобич, яка очікує на вас. Однією зручною функцією, яка мені власне сподобалась в New Vegas і яку я оцінив ще у Fallout 3, є зручна механіка ремонту, з якою працювати набагато простіше, ніж в тій самій Fallout 76. Щоб відремонтувати зброю, оскільки всі зброї мають міцність, яку ви матимете, щоб спостерігати та підтримувати протягом усієї гри. Все, що вам потрібно зробити, це отримати іншу рушницю такого ж типу та використовувати дві рушниці, щоб покращити одну з них. Це робиться, я припускаю, завдяки звуковому ефекту, який використовується шляхом приклеювання іншого пістолета до вашої поточної зброї. Це набагато простіший спосіб ремонту, оскільки ви обов'язково натрапите на багато різних видів зброї, і здається, що вони надходять як надлишок кожного виду. А це означає, що у вашому арсеналі обов'язково буде більше однієї зброї. Однак, якою б хорошою не була ця система ремонту, вона не заважає довговічності зброї бути величезною проблемою в першу чергу. На жаль, незважаючи на багато годин у грі, я так і не зрозумів систему вдосконалювання зброї, яка потенційно існує в грі, що я вам скажу, і натомість залишив багато зі своєї зброї на базовому рівні. А про зброю якраз зараз поговоримо. Fallout 4 насправді має найкращу стрілянину в серії, але стрілянина в New Vegas все ще дуже приємна. І особливо приголомшливо, що це включено в формування персонажа, оскільки персонаж, який інвестує в зброю, наприклад, буде більш точним і завдасть більшої шкоди тим чи іншим ворогам, цим типом зброї, ніж персонаж, який не інвестує в неї. Не так багато рольових ігор включають аспекти стрільби, але мені подобається, що ганплей тут виглядає задовольняючим, важким та ефективним. Снайперські гвинтівки трохи нахиляються, навіть якщо ви відповідаєте вимогам, тож вам доведеться грати в терплячу міні-гру, як справжній снайпер. В грі головний сюжетний вибір доведеться зробити між новою Каліфорнійською республікою і Легіоном. Саме вони борються за Новий Вегас, а також гідроелектростанцію, що живить місто електрикою. Втім, у грі є й чимало інших цікавих об'єднань за інтересами. Релігійні фанатики, гули-космонавти, невидимі супермутанти, безчесні торгаші, виробники зброї, аристократи-канібали, власники казино і тому подібна нечисть. А тепер розкажу вам про найцікавіші моменти гри і, мабуть, основну цікавинку гри. Так це квести, те, чого не забереш в серії Fallout. Чесно кажучи, проходити квести в Нью-Вегасі це дуже нудно, за винятком початкової стрілянини в Грунпінці, різноманітних сюжетних ліній, які можуть статись з Веронікою, якщо вона залишиться або піде з братства та DLC. Усього тут так бракує. У тому самому Fallout 3 у вас є посібник із виживання, який пропонує вам відвідати різні локації для виконання певних завдань, які відрізняються від вашої звичайної гри. Power of Atom, де ви можете знешкодити бомбу в мегатоні або підірвати її, щоб примусово змінити ландшафт. Це також відкриває ще один квест за упирями, які захочуть жити у вежі темноти. У Нью-Вегасі не так багато такого вмісту, щоб потрясти ситуацію. Не зрозумійте мене неправильно, тобто підривати ядерну зброю за допомогою лазерного детонатора або уникати звукових сигналів, щоб моя голова не вибухнула, все це дуже приємно і круто, і класно, і в це цікаво грати. Але як більшість видів діяльності в цій грі безпросвітні, навіть незважаючи на обмеження часу, я дійсно вважаю, що вони могли й повинні були зробити це краще. Навіть ті самі Fallout 76, можливо, краще зроблені квести, ніж в цій грі. У грі багато NPC, знаєте, і ворогів та різноманітних мутантів, з якими по ходу проходження гри ви зіштовхнетесь. Жорстокі вороги, такі як загони смерті Легіону та НРС, паладини братства, пазурі смерті та певною мірою великі казадори є надійною стіною проти неозброєних персонажів ранньої гри. Але насправді отримати гарне спорядження чи мати відповідні очки спеціалізації для свого персонажа – все це здебільшого тривіально. І як тільки ви це зробите, як тільки ви станете сильнішим і продовжите ставати сильнішим, Я дійсно не відчуваю, що гра вам добре допомагає. Більшість боїв перестає бути залученим. Загальний бій у Нью-Вегасі він взагалі не захоплює, і якщо навіть він такий є, то триває він від сили декілька хвилин, не довше. Ваш персонаж не дуже рухливий з тим спорядженням, яке на ньому є, і сам по собі він не дуже швидко рухається, і не має інших крутих речей на зразок вторинного вогню. Випробовувати певні завдання, як от проходити гру лише за один чи другий тип зброї, справді не відчуваєш такої винагороди, і більше всього здається клопотом, ніж якесь цікаве завдання. Найбільше задоволення, на мою думку, в цій грі це спостерігати, як моя ефективна конструкція та моє вдосконалення, допустим, зброя чи обладнання об'єднуються, щоб якомога сильніше топтати ворогів. Кожна гра серії Fallout має свої проблеми, коли справа доходить до геймплею. Ви можете або боротись з битвами, або жорстоко топтати їх залежно від того, чи хочете ви порушувати гру чи ні. У грі дуже багато різних квестів, вони як снігова лавина навалились на героя, знайомлячи його з труднощами життя у постапокаліптичній пустці. Місцеві завдання ніби наповнені духом старих вестернів, а які тут локації, гірське селище, обложене чудовиськами, покинута фабрика з роботом-екскурсоводом, кілька притулків, загадкова долина. Наприклад, в одному з випадків ви повинні обчислити людину, яка продав дружину одного гарного снайпера в рабство. Його потрібно привести прямо до оглядової вежі, після чого вдівець обезглавить лиходія зі своєї гвинтівки. Саме так, в однині брати з собою одночасно двох і більше супутників не дозволяють. Список кандидатів не дуже великий, але різноманітний, від собаки-кіборга і літаючого робота до гулу механіка. Крім безпосередньої участі в боях, напарник дає вам корисну навичку, що дещо полегшує проходження. Управляти підопічним можна за допомогою нового радіального меню, що дозволяє навантажувати товариша необхідним барахлом, обговорювати з ним бойову тактику, поспілкуватись на щирі теми або зіграти в карту, це вам що вже заманеться. Дослідити світ Fallout New Vegas цікаво ще й у тому, що розробники змогли дуже грамотно продумати зростання персонажа. Рівні ви отримуєте не дуже швидко і весь час трохи не дотягуєте до тих чи інших можливостей. То зламувати замки ще до ладу не навчились, то в точних науках не дуже знаєтесь, то грамотно провести розмову не здатні, та й стати майстром на всі руки ніяк не вийде. А тепер уявіть собі це. Життя в розірваному світі, підірваний і спалений ядерними бомбами. Велика частина землі настільки токсична й опромінена, що навіть їжа й пиття можуть призвести до вашої смерті. Є смертоносні істоти, схожі на кошмари, такі як фераргули, девклауси, казардуми і так далі, а також гігантські скорпіони.
Існують добре озброєні угрупування на кшталт мілітаризованої НРС або божевільних, одурманених наркотиками демонів, які мають власну енергетичну зброю. Ви живете в цьому світі, який такий же мирський і суворий, як і наш, але цей ще гірший, оскільки він перетворився на постядерну пустку, отруєний і наповнений смертоносними фракціями та іншими істотами. Скажу прямо, Легіон для мене не має жодного сенсу. У їхніх фракціях так мало людської ваги у всьому, що вони роблять на пустках, і що гірше, вони намагаються перемогти численну мілітаризовану фракцію. Якщо ви грали в новіші версії ігор Fallout, такі як Fallout 4 і Fallout 76, тоді Fallout New Vegas може виглядати та відчуватись як серйозно послабшена версія цих нових доповнень. Графіка в грі не є такою, яку можна назвати новаторською, але вона не заважає занурюватись в гру, і сліпучі вогні бульвару Нью-Вегас є найяскравішими моментами мого ігрового досвіду. Загальна атмосфера гри задає найкращий тон, і хоча вона може виглядати так само вражаюче графічно, як Співдружність чи Західна Вірджинія, це все рівно вражаючий пейзаж, яким варто подолати. Тож це все, на цьому підійшов до кінця цей короткоогляд однієї забутої, но нічим від цього непоганої гри Fallout Новий Вегас. Надіюсь, відео вам сподобалось. Я, знаєте, постарався розказати все про цю гру, все, що про неї знаю, та як в неї гралось у 2010 році, та як грається зараз. Надіюсь, я не розтягнув це відео занадто довго, і якщо це так, і якщо вам відео сподобалось, то напишіть, будь ласочка, в коментарях ваш відгук про це. І якщо ви бажаєте ще відео по серії ігор Fallout, обов'язково напишіть про це в коментарях. А я з вами не прощаюсь, я Андрій, до наступних відео. Па-па, ще зустрінемось.